Друзі, АресTV, перші про головне, поїхали. Обмін полоненими відбувся в умовах найвищої таємності і під пильним контролем міжнародних посередників. Сторони передали одна одній по 185 людей. Для України це були військові різних родів військ, частина з яких провела у полоні довгі місяці. Їх одразу після перетину лінії повернули до медичних установ. У лікарні їх чекали команди лікарів, психологів та представники родин. Українські військовополонені отримували лікування, відновлювали документи, проходили реабілітацію. Держава демонструвала, жодна людина не залишена, кожен, хто повернувся, буде інтегрований у мирне життя або знову в армійську систему за власним вибором. Телеграм-канали пишуть, що до обміну знову були причетні українські зірки, зокрема Софія Ротару та Андрій Данилко. Дуже серйозно допомогли обміну. Це вже третя допомога за останній час. За даними телеграм-каналів, Ротару повіддавала всю нерухомість в Росії, аби повернути наших хлопців додому. Українська співачка Софія Ротару, яка після 24 лютого 2022 року припинила концертну діяльність та зникла з інфопростору, перервала затяжне мовчання. Для цього стало звільненням українських героїв. Виконавиця не змогла пройти повз фотографії одного з захисників. Крім того, як повідомляють джерела, Софія Ротару особисто впливала на звільнення декількох десятків хлопців через свої зв'язки в РФ. Терористи знущалися над військовополоненими, облетіло українські та іноземні ЗМІ. Софія Ротару опублікувала щемливий кадр, додавши до нього розбите серце. Вочевидь, жорстокість російських окупантів шокувала навіть співачку, пісні якої в РФ з задоволенням співали. Софія Ротару не дає інтерв'ю та коментарів щодо своєї позиції, однак іноді нагадує, на чиєму вона боці. Так співачка відреагувала на масований ракетний удар. У своїх інстасторіс артистка опублікувала серію знімків руйнуванню столиці. Вона показала пошкоджений бізнес-центр біля залізничного вокзалу, дитячий майданчик із величезною вирвою від російської ракети, центральні вулиці міста з палаючими автомобілями та інші наслідки обстрілів Києва. У той же час російські ж полонені, повернуті під час обміну, пройшли зовсім інший шлях. Їх зустрічали не родичі й лікарі, а фільтраційні групи спецслужб. У таборах для перевірки влаштовували довгі допити, перевірки особистих зв'язків, перегляд мобільних пристроїв та особистих історій служби. Багатьох відразу звинувачували у співпраці з українською стороною лише за факт виживання у полоні. Для керівництва РФ такі повернення були не приводом для радості, а політичним тягарем. Сам факт здачі у полон вважався зрадою. Відомості, які почали з'являтися з неофіційних каналів, підтверджували найгірші підозри. З попередньої групи у понад 1000 осіб, які були повернуті раніше, ніхто не вижив. Родини отримували лише сухі повідомлення про в лапках загибель при обставинах, що перевіряються. Жодних тіл не повертали, поховання проводилися без доступу близьких, а деталі зникали у внутрішніх бюрократичних процедурах. Серед родичів ширилася думка, що повернення з полону фактично означає смертний вирок. Ця практика мала серйозні політичні наслідки. Усередині армії почали ширитися чутки. Краще здатися в Україні і залишитися там живим, ніж повертатися додому, де чекає лише в лапках фільтрація і ліквідація. Бійці на передовій отримували неофіційні повідомлення від колишніх колег про долю Попередніх обмінів. Це підривало дисципліну, дедалі більше солдатів намагалися уникати фронту, ухилялися від наказів або навіть відкрито здавалися в полон, сподіваючись залишитися на українській стороні. Для України обмін мав і гуманітарну і політичну вагу. Кожен повернутий боєць ставав доказом, що держава бореться за своїх людей до кінця. Водночас інформація про долю російських полонених, яку поширювали їхні ж рідні через закриті форуми та соціальні мережі, створювала вибуховий ефект усередині російського суспільства. Родини вимагали пояснень, чому їхніх близьких немає серед живих після обмінів. Ці голоси почали доходити і до верхівки. Влада намагалася заглушити протести цензурою, блокуванням пабліків та арештами активістів. Проте це лише підтверджувало, що інформація відповідає дійсності. Що ж обмін 185 на 185 показав кардинальну різницю між підходами сторін. Для України це шлях до відновлення справедливості, повернення своїх і підняття морального духу. Для Росії демонстрація системної кризи, де власні солдати стають жертвами не ворога, а власного керівництва, фактично винищення тих, хто вижив у полоні, створює прірву між армією і суспільством. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.